Всім доброго дня! На зв'язку перша креативна мануфактура PERFECTUS і маленький відеоогляд халату з три де принтом. На сайті представлено два варіанти халатів. Один це йде з базового флісу, з фабричного флісу, про нього є відео на нашому каналі. Зараз я вам покажу, що таке три де друковані халати. Одразу знову ж таки звертаю увагу, три де халат це не означає, що халат вилізає з якогось суперпринтера. три де принт – це принт, який друкується на тканині, яка завжди білого кольору. Тобто це тканина. Ці халати ми робимо з матеріалу фліс і з матеріалу, який, з якого виготовляємо рушники, велюр на махрі. Це халат з флісу. Принти на груді, на спині, одразу зауважую, можуть бути різноманітні, просто ми показуємо на прикладі виробу, зробленого для конкретного замовника. Ось текстура флісу. Фліс двісті сімдесятої щільності, фліс теплий, не дубовий. Халати піксельні йдуть з триста вісімдесятого флісу, триста шістдесятого, цей тонший, двісті сімдесятий, але він плотний. Він плотний, він теплий, це не ганчірочка. Ви бачите по тому, як ось, наприклад, стоїть матеріал, да, це не гончірочка, не тоненька тряпочка, яка там падає і так далі. А що є в цих халатах? Вони можуть бути як з шалєвим коміром на сайті є такі, і з капюшоном. Всередині вони обов'язково оздоблені ось таким підбортом. Тобто, коли людина відкриває халат, видно, що тут не одразу починається внутрішня пуста тканина, а йде ось такий красивий підборт, який продовжує сам основний принт. Повторюся, принти на груді можуть бути різні. Сам взагалі повністю принт на халаті може бути різний. Це приклад на цьому ось мультикамі. При тому мультикам це також наша тканинка. Бачите, вона, здається, таке враження, що вона наче об'ємна. Це такий принт. Оця ребристість – це принт, вона гладенька. А такий об'єм її створює принт. Далі. Халати мають пояс. Тут без пояса знімаємо, просто зняли, щоб не заважав, на отаких от петлях. Халати оздоблені кишенями, може бути одна кишеня, може бути більше. Довжина халатів варіюється в залежності від вашого росту. Ми зараз знімаємо на вулиці, у нас дощ і сніг, і крига. Як завжди, у нас похідні умови роботи, блекаут, немає світла, тому знімати в приміщенні, на жаль, нагоди немає. Зараз дуже багато халатів замовляють до Дня всіх закоханих, до Дня Святого Валентина. Дуже багато дівчат купують своїм хлопцям, чоловікам, коханим, дорогим для них людям халати. Саме халати — це дуже актуально в нашому, в наш час взагалі. Фліс є тканиною синтетичною, він створює ефект тепла.
Тобто ми робимо халати із такого, із такого матеріалу, казала вище, велюр на махрі. Халати, коли це велюр на махрі, є окреме відео про рушники, там чітко видно, яка структура матеріалу. Велюр на махрі він не гріє, але він впитує вологу. Всередині йде котон, котон впитує вологу, зовні там іде велюр, велюр не впитує вологу, велюр для краси. В цих халатах, флісові халати, вони не дуже так, щоб впитують вологу, але вони теплі, вони створюють саме всередині себе такий комфорт і затишок, заради якого, в принципі, всі люди люблять такий матеріал, як фліс. Рукави йдуть з пристроченим манжетом. Манжет довгий, манжетом можна регулювати довжину, як вам забажається. Довжина самого виробу, звертаю увагу ще раз, залежить від росту. З окремою оплатою виготовляються халати в будь-якому кольорі, в будь-якому розмірі, в будь-якій комплектації, з капюшонами або без, або короткі, або максі, з будь-якими принтами і на, на груді. Якщо це базовий фабричний фліс, там це робиться нашивка, настрочується зверху друкована частина. Тут це принт, він продрукований в самому матеріалі. Зараз покажу його зі спини. Ось такий вони зі спини. Капюшон двосторонній, не на одній стороні надрукований принт, а на двох сторонах, і вони між собою зшиті. Що, в принципі, дуже зручно після душу вдягати на голову, щоб не було примерзання. Принт ззаду також надрукований. Знову таки, це три де принт, це не наклейка, це саме, то, що називається три де принт. Наклейка – це ді ті еф принт, це зовсім інший вид принта для інших виробів. Ми робимо і те, і те. Кожна річ виготовляється нами на замовлення, тому ми завжди просимо вас перед тим, як оформлювати замовлення, перед тим, як його оплачувати, обов'язково надавати нам точні заміри фігури. Чому ми це робимо? Заміри ми уточнюємо не для того, щоб затягнути час, як іноді нам кажуть, не для того, щоб просто поцікавитися, не для того, щоб взагалі невідомо для чого. Заміри вашої фігури ми запитуємо для того, щоб виготовити річ, яка підійде точно і безпосередньо вам. Якщо у вас обхват груді, наприклад, дев'яносто сантиметрів, це не означає, що халат, наприклад, буде вас отак от обтягувати в дев'яносто сантиметрів. На дев'яносто сантиметрів кожна річ виготовляється з припуском на комфортне носіння. Тому, коли ми запитуємо у вас розміри, ви кажете іноді, я на пошті поміряю і вирішу. Дорогі друзі, ми не шиємо вироби, щоб ви їх поміряли на пошті, а потім сказали, що ой, у мене ж виявляється зовсім інший розмір, а ми залишилися з дуже великими витратами. І дуже часто, як буває, пропускаєш цей момент претензіями щодо того, що у вас чомусь там не відповідає. У нас все відповідає. У нас відповідає довжина, у нас відповідає ширина, у нас відповідає вигляд товару такому, як він є на сайті. Головне від вас – ваші точні заміри фігури. Єдине, що може, на вашу думку, не відповідати, це налаштування монітору. У когось на моніторі, наприклад, цей колір буде яскраво малиновий, у когось він буде червоний, а насправді він бордовий. Тобто, ну, це залежить тільки від ваших моніторів і вже ніяк не впливає на якість виробу і не є браком з нашого боку.
В подарунок до халатів ви можете також дозамовити рушник з будь-яким принтом, плед, футболку. Взагалі ми виготовляємо будь-які речі, це і жіночі плаття, і спідниці, і костюми, і штани, тобто все, що завгодно. Ми виробники, ми виготовляємо речі з принтами і без принтів на ваші розміри, на ваші фігури. Ми завжди намагаємося почути, зрозуміти кожного замовника, хоча, на жаль, стикаємося дуже часто з негативом просто від того, що люди, на жаль, просто, просто банально зриваються на тому, кого не видять, не, не, не видно в екрані. Ну, ми намагаємося цих моментів уникати, тому завжди детально уточнюємо всі питання, виготовляємо саме те ідеальне, що підійде вам, від вас потрібна тільки уважність. Чекаємо за замовленнями, всім мирного неба і всім добра.